Зараз, друзі, я продовжу створювати композицію і саме з кульмінацією твору Василя Олександровича Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». Саме той момент, коли кошеня притуляється до ноги Петрика з благанням захистити його. Отже, для композиції з перспективним зображенням мені потрібно орієнтуватись в одному дуже важливому факті. Ми з вами бачимо все те, що ближче, більшим, ось на прикладі моєї руки. Коли вона перед очима, вона велика, чим далі, тим менше, менше і менше. Так само можна побачити і все навколо. Зараз, орієнтуючись, по-перше, з цією особливістю, я зображую цілісну компоновочку. Ну, а зараз для вас я зроблю маленький ескіз того, що ми тут, власне, побачимо. Отже, Петрик стоїть і бачить знизу землю, тобто у мене весь формат зверху вниз – це буде земля. Ви можете подивитись теж зверху вниз і побачити, що ви не зрозумієте в той самий момент, як розкинулось небо над вами, тому що ми зосереджуємо погляд на землі. Отже, на землі стоїть Петрик, і він бачить, як у нього зверху вниз розташована його власна нога. Ну і, відповідно, вже кожен із нас орієнтується в тому, що є у композиції свої закони. Дивіться, у мене є діагональ, я зараз її провела зверху вниз. І по цій діагоналі я зараз розміщу якраз ніжку Петрика. Коли ми дивимось на власне ножку нашу, ми з вами її бачимо, ну, як щось простіше, то можна навіть показати як відбиток. Відбиток на землі. Далі все складне починається з простого. Ми попробуємо виростити буквально 3D-зображення від стопи Петрика до його бачення, власне, кошеня, яке притулилось до ноги. Отже, Петрик стоїть, нога у нього, відповідно, ось тут разом з взуттям, з одягом. Ну, можливо, іще тут латка десь, тому що можна було по саду бігати, да, і мати штанці, як на сьогоднішній день, іще і з певними візерунками, що свідчать про характер героя. Шнурочок, на який зав'язується. Ну, от, напевно, ось в такому взутті буде Петрику зручно. Так, спортивному, да? Отже, я начебто зараз фантазую, подивіться, а ви бачите, як потихеньку, ось тут я намічаю, зростає буквально на ваших очах нога Петрика. Так, ось тут травичка підім'ялася з різних сторін, да? А де ж буде, власне, кошеня? Воно ж у мене має бути героєм картини, ну не нога ж, правда? Навіть якщо я гарно володію дизайном, і мені хочеться створити тут всі-всі деталі, як у сучасного взуття, де що знаходиться, всі його особливості, але не нога у нас виступає героєм картини, а саме жива істота, яка зараз буде дивитись на вас і на мене своїми дивними, зляканими очима. Отже, я компоную кошеня. Для того, щоб закомпонувати героя, я користуюсь знову золотим перетином, тобто на третині. Ці третини для зручності я навіть помічу для себе. Ось верхня третина. Нагадаю, що золотий перетин – це 1/3 від загальної довжини. Наприклад, може бути половина аркуша, а може бути третина. Тобто на три частини візуально приблизно я поділяю і отримую ось тут саме те місце, де буде головний герой і його погляд. Отже, у кошеня, як правило, велика голова по відношенню до тулуба. А так як кошеня вже починало не просто притулятись, а буквально, як по дереву, карабкатись на ніжку Петрика, то голова стає іще, напевно, більше. Отже, я намічаю, що тут буде голова кошеня. Кошеня трошечки нахилить свою голівку, тому я зроблю дві додаткові лінії, які будуть свідчити про те, що воно буде дивитись саме так, в повороті, трошки розгорне голівку так, що його вушка будуть ось тут.
Далі. Це ще не голова, це тільки намічаємо ми певними фігурами. Якщо за головою ми з вами побачимо, що у будь-якої тварини є тулуб, то згадаємо найпростіший, а я зараз намалюю ось тут вгорі найпростіше зображення, коли, наприклад, котик лежить. Я бачу у нього голову, за головою тулуб, ось тут два вушка з очима, які кіт міг закрити, і хвіст. Отже, голова спочатку, а потім тулуб. Так само і тут. Той же самий принцип. За головою у кошеня є тулуб, і я його намічаю, що ось тут, за головою, трошки зміщую, не так, як відповідно у мене ось тут в куточку, а трошечки кошеня в сторону. Бачите, тут голова, а тулуб буде трошки збоку, тому що кошеня намагатиметься карабкатись по нозі, і це не так вже просто. І тепер саме найголовніший секрет. Все те, що йде у нас попереду, воно перекриває те, що у нас далі. Нічого страшного, це впали з мольберта мої кольорові олівці, в процесі я їх підніму. Так, отже, далі ми з вами компонуємо грудну клітину у кошенятки, звідки будуть лапки. Ось тут знизу, там, де у нас тулуб, да, з однієї і другої сторони йдуть лапки. От зараз я подумаю, одна лапка, напевно, буде так, а друга лапка так, ближче. Все ближче і ближче до Петрика. Так, ось кошеня видно, да, як уже лапка. Ось тут. До речі, за спостереженням, скільки тут подушечок? Може, я помилилась з когіточками у котика. Так, друга лапка, відповідно, буде нижче. Ось вона трошки далі. Ось так моє кошенятко буде карабкатись.
на ручки до Петрика. Так. Ось тут у кошенятка лапка задня. Лапкою він буде стояти прямо на гарному взутті нашого героя Петрика. Ось тут буде лапка задня. Так. Ну, а хвостик у кошенятки тоненький, маленький. Зверніть увагу, що я не доходжу до краю аркуша паперу, тому що в композиції обов'язково потрібно залишати місце. Не тільки тому, що там має бути простір, а іще і щоб було цілісне і гармонійне сприйняття композиції. Менш ніж сантиметр, а то і два, не бажано залишати, верніше, займати зображенням, треба залишати цей простір вільний. Тому я навіть трошечки коротший хвостичок зроблю кошенятку. І тепер саме найцікавіше, найулюбленіше, що може бути. Я буду малювати очі кошенятки і його голівку. Отже, голова котика, якщо ми будемо її розглядати, вона не зовсім округла, вона тут ширша. Так, і я зроблю ось тут трошечки ширше розмір. Так, намічу ось таку голівку. Вуха у котика великі, у кошенятки тим більше, ось вони такі. Так. Ну, а тепер саме найголовніше очі. Ось тут був центр мого кола. У кошеняти ця частинка трошки більша, ніж нижня, тому очки я намалюю трошечки нижче. Ось тут. Візьму відстань між очима таку, щоб тут вийшло два великих виразних кола. Так. Між очима приблизно має бути таке ж саме коло, тільки трошки більше. Для виразності зроблю очі ще більші. Ось такі. Так. У кошенята носик знаходиться приблизно на такій же відстані, як і відстань між очима. Намічу його трикутничком.
Далі, відповідно, ротик, який у нас може бути трошечки розкритий. Да? Саме око у кошенята має зіниці у вигляді еліпса. Якщо воно ще й злякалось, то цей великий еліпс може бути якраз на весь розмір ока кошеняти. Можна відразу його зробити темним, а сам полиск хай залишається білим. Щоб очі були справжні, то має бути ось тут сльозничок. Це частинка маленького квадратика, яка у нас знаходиться ось тут в частині знизу і куточок зверху. Ось таке маленьке кошеня. Компонуємо, будь ласка, щоб у нас вийшло цілісне зображення. Ви можете по-своєму зробити композицію, ну а далі ми продовжимо вже за вибором техніки. Це можуть бути фарби, можуть бути інші матеріали.